Рухаємось до тієї інформації. Ну, можна тут так сказати, зазначити з приводу неї, яка вже звучала в інформаційному просторі. Тут зрада відміняється, тому що Ріші Сунак запевнив у підтримці України попри злив у ЗМІ розмови Кемерона і Трампа. Яка була суть цієї розмови? Видання The Times повідомило, що глава МЗС Великої Британії та кандидат на пост президента США провели закриті переговори щодо України. Видання із посиланням на власні джерела стверджує, що очільник Кемерон розповів Трампу, що нова допомога допоможе Україні утримати лінію фронту і надасть найкращі можливі умови для укладення угоди з РФ у січні 25-го року. Саме тоді Трамп, як він вважає, стане президентом. Ця стаття змусила виправдовуватись прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака, адже сказане Кемероном є далеко від офіційної лінії Лондона. У коментарі Політіко Сунак запевнив, що позиція Британії щодо війни в Україні не змінилася, і він сказав, що не бачив цієї статті, але наголосив, що Путін повинен зазнати поразки.